Так, це Universal Tools. Хто допомагає З С У, так це Universal Tools. Марина! Марина!
Що?
Ага, ось Марина. Так, Марина, кажуть, добрі люди, Валера каже, що щось підготували для З С У.
Да, підготували багато чого насправді.
Так, підготували. Я так розумію, це диски різні.
Так.
Це
Присоски біхай.
присоски біхаївські. Вони однакові?
Однакові, так.
Ага, з манометром. Це для всіх поверхнь. До речі, це залізо. Тут циліндр залізний. Класні штуки, до речі. Так, це, я так розумію, для силікона. Ой, у вас ціна дуже приємна на них. Так, а це що?
Абразивні брусочки. Ті, які дуже двохсота.
Шероховатість двісті. Ну, сама стандартна.
Ті, які полюбилися всім плиточникам.
Це дуже добре, що ви допомагаєте З С У. Все оце буде продано і всі кошти підуть на умиротворення окупантів, якого ми всі бажаємо.
Чудово, просто чудово, просто чудово.
Дякую вам. Тримаємося.
Дякую вам.